Слава Україні, шановні! Уже скоро на Aliexpress стартує Чорна п'ятниця. Це останній великий розпродаж в цьому році. Вирішив зняти невеликий гайд по тому, як отримати купони магазина. Бо насправді купони магазину – це один із головних способів економії на Алі. А взагалі їх на розпродажі буде основних 4. Я певен, про них ви всі знаєте. Але якщо ні, то йдемо в канал Добрий Мао, і там буде відповідний пост. Він закріплений в шапці, і там все прочитаєте. Ну а зараз я вам розповім про все те, що я знаю, але для початку скажу, що користуватись буду мобільним додатком і вам рекомендую, бо, по-перше, він класний, а по-друге, тут більше плюшок і, на відміну від веб-версії, я маю на увазі плюшок по економії. Тому ставимо додаток і робимо все, як я роблю. І так, поїхали. Для початку йдемо в меню розпродажу, йдемо в купон-центр. Це перший спосіб, як ми беремо купони магазинів. Тут просто потрібно листати, і тут їх тисячі, і в цьому проблема. Нагадаю, я думаю, це зрозуміло, але купони магазина використовуються конкретно в тих магазинах, які дають ці купони. Це не так, як купони Aliexpress на всі товари. Це конкретно під купон магазина. Ось, наприклад, Oclean Official Store. До речі, гарний купон. Це класний бренд по електрощіткам і товарам для зубної гігієни. Просто натискаємо «Отримати зараз», і купон буде у вас уже на аккаунті. Не беремо код, бо код – це діч. Я не знаю, чому Aliexpress це зараз таке робить, раніше такого не було. Але якщо ви візьмете цей код і застосуєте, то ви не зможете застосувати інший код від Аліекспреса на всі товари. А вони ось так виглядають. Вони вже є в каналі. Ось закріплений пост, ось такі промокоди. Ці промокоди сумуються з купонами магазина, тому якщо ви візьмете ось цей код, то ви не зможете застосувати той, бо поле тільки одне для ввода кода при оформленні замовлення. Тому їх не беремо, забудьте. Це, коротше, якась фігня, можливо, Алік щось тестує зараз, в майбутньому якось реалізує це, але зараз це повна фігня. Далі, другий спосіб. Просто банально відвідуємо сторінку магазина. Давайте вже все проробимо на прикладі цього Оклена. Йдемо. І що я бачу? Ось тут купони і скидки. Тут тільки один. Нажимаю знову «Зібрати». Давайте якийсь інший магазин, щоб було більше купонів. Ось сюди, наприклад. Ладно, це був ще один спосіб, отей банер. Я про нього пізніше розкажу. Спочатку купони магазина на головній сторінці. Ось тут три прямо купона. 429, 269 і 1,39. Просто натискаємо кнопку «Зібрати».
Що цікаво, ці купони на сторінці магазина, вони, скажімо так, середнього номінала. Тобто ті, що були в центрі купонів, вони зазвичай дрібні. Там 1 від 1, 3 від 3, 4 від 4. А тут вони більше, але вони від великої суми. Ось, наприклад, 429. Ладно, це прям жадіна якийсь магазин. Давайте Amazfit. То Amazfit не жадний. От бачите, 30 120, 20 90. От тут прям непогані купони у Amazfit. От тут можна щось таке цікаве взяти. От 30 120. Класний купон, я його візьму на всякий випадок. Тому це обов'язково перевіряємо на сторінки з магазином. Ось тут банери і беремо те, що вам потрібно. Ось навіть є 1570 теж класне. Можна отак одразу передивитись всі купони, що є. А можна отак просто гортати. Це був другий спосіб. Третій спосіб. Йдемо в той же магазин, де я бачив той банер, ось сюди. І ось цей банер, бачите? За подпишитесь на магазин і получите купон. Тобто це називається купон за підписку. Нижче в нього навіть є ще продовження. Подпишитесь на магазин і получите скидку додаткову 2,49, 1,29. Це що таке? А, бачите, тут звичайні купони 2,69, 1,39. А тут, якщо ти підпишешся, то тобі дадуть купон з кращим номіналом. Далі, четвертий варіант. Прямо не виходячи з сторінки магазину, йдемо в розділ «Написать». Тобто це лічка з продавцем, і тут типу треба з ним переписуватись. Але ми не будемо переписуватись, а натиснемо ось цей бокс з сюрпризом. Надіслати. Коробка порожня. Спробуйте ще раз. На жаль, не спрацювало. Тому попробуємо у когось іншого. Давайте сюди. Знову за підписку дає. Ми не будемо це вже робити. Натискаємо, коробка. О, цей дав чувак. Оце не жадіна. Але, знову таки, купон невеликий. Тому це варіант, але ви не отримуєте тут жирний купон. П'ятий спосіб — це ось натискаємо на цю вкладку «Інтересне». На англійській мові, якщо буде у вас меню, то буде «Feed», по-моєму, написано. І тут, по суті, блог магазина, і потрібно знайти останній пост актуальний. І в тому пості шукати жовті купони. До речі, купони магазина, у них корпоративний стиль жовтий. Шукаємо жовті купони, і там буде написано номінал і отримати. Ну, або забрати. 4 дні тому. Немає нічого. 6 днів тому. Нічого немає. Давайте в когось іншого спробуємо. Можливо, мотоцикліста. Інтересне.
Так, 8 годин тому пише про свої товари, але о, ось варіант. Ось жовтий купон 1 і отримати код. Тут уже можуть бути купони набагато краще, ніж в написати розділі або за підписку. Проте в даному випадку купон на 1 він дає, і це не дуже класно. Один від одного отримати. Ну, візьмемо на всякий випадок. Далі ми йдемо до важкої артилерії. Про що мова? Взагалі раніше на Aliexpress була можливість брати по таймеру жирні купони магазинів. Вони були зазвичай в розділі Top Brands, кращі бренди. Ось тут десь пролистаємо, і тут був би банер 1, 2, 3, по горизонталі був би таймер, і потрібно їх було брати, ці купони, на час. Вони були реально жирні, ну, наприклад, 15 від 30, там, 25 від 50 і тому подібне. Були вони ще в розділі бестселер, що зараз тут нічого немає. Але чому це я роблю? Ви завжди перевіряйте, якщо на розпродажі, то завжди перевіряйте ось ці основні сторінки в розділі «Основні заходи». Їх тут небагато, завжди перевіряйте, і, можливо, щось буде нове. Бо Алік постійно експериментує. Зараз їх немає. Але зараз в розділі Spend and Save, витрачайте економ, є, а ні, вибачаюсь, не тут. В розділі Shopping Guide, ось тут. Є тут теж ось такі купони різного номіналу, але вони теж, я б не сказав, що вони великі, але щось цікаве, можливо, є. І так, останній спосіб. Останній спосіб — це, в принципі, зараз альтернатива топ-брендам і бестселерам, бо тут, якщо зайти в цю гру, то граючи, ви заробляєте бали, і потім ці бали можна обміняти на купони, по-перше, Aliexpress на всі товари, 5 від 50, 1 від 5, але тут є й купони від магазинів, притом вони реально вже більш-менш жирненькі. Ось, наприклад, Lenovo ThinkPad, ThinkPlus Store 660 21 92. Це прям класний купон, бо це магазин, який торгує в основному ТВС навушниками недорогими від Lenovo. Давайте подивимось. Які коштують. Тут, до речі, дуже крутий купон від магазина на головній. Але я гадаю, що цей купон, я візьму на всякий випадок зібрати. Гадаю, що цей купон під конкретний товар. Тобто товар у нього буде overprice, по-перше, ціна завищена. І це, скажімо так, фейковий купон. Це, до речі, теж майте на увазі, що і таке буває. В цілому, в середньому, тут ось такі товари по 11 доларів. Якщо візьму декілька таких товарів, то мені буде дуже цікава ось така знижка 6,60 від 21,92.
Ось цей 4 від 13 теж непоганий. 5,16, 5,16, непогано, 45, ось варіант класний, але можливо це... Тут, до речі, за підписку дають 2 на 2. А, це щось дитяче. Анкер. Шикарний. Ось шикарний промокод. Ось про такі жирні я вам казав, коли вони раніше були по таймеру. Зараз їх можна отримати в цьому розділі, але, на жаль, треба 450 тисяч балів. Це прям не так швидко їх набрати, але в кого є час, ви можете спробувати. До речі, майже забув, хотів вже показати, як виглядають ці купони в вашому аккаунті. Йдемо в обліковий запис, розділ купони. І ось вони такі жовтенькі. Ось ці купони, які червоні, це купони Aliexpress на всі товари. Тобто вони можуть додаватися до ось цих жовтих купонів магазинів. Це їхній великий плюс. По суті, ці купони червоні — це аналоги промокодів Aliexpress, ті, що я вам показував на початку, список з канала. Ось так виглядають купони магазинів, вони жовті. І які я пам'ятаю, а ось це я хотів перевірити, Lenovo ThinkPlus Store. Ось то, що я вам казав. Класний купон 9,84 від 9,84, ну прям шара. Але тут написано лише вибрані елементи. Ну, це знову ж таки всратий переклад, але вибрані товари маються на увазі. Якщо нажати використати, то мене перекине на ці вибрані, так сказати, елементи. І ось цей товар, навушники. Я певен, що це overprice $29. І якщо я застосую цей купон, то він буде коштувати 20 баксів цей товар приблизно. Ну, напевно, якщо десь пошукати інше, то він буде без цього купону 20 баксів коштувати. Тому я навіть на такі не дивлюсь. Ось це лише вибрані елементи, це дуже рідко, коли там класна акція. Тому ігноруйте. А беріть саме купони, ось такі, де нічого не написано, тобто вони на весь асортимент конкретного магазина. Ось Amazfit така ж сама фігня, бачите? Використати і... Але Amazfit, на відміну від інших магазинів, до речі, вони реально дають класні акції, тому, в принципі, тут щось можна знайти цікаве. Тому Amazfit перевіряйте. Це як така порада. Ось знову про Oclean. 5 від 30 це той, що був на, здається, сторінці головній. Але от те, що в центрі купонів 4 від 4 я взяв навіть 2. Я так розумію, взяв, які 2? 3 їх взяв. Ого, то їх можна, в принципі, там було багато брати. Просто, я так розумію, потрібно зайти, вийти з цієї сторінки і знову по-новому брати. Тому це вам ще один такий лайфхак, якщо гарний купон, то беріть його декілька разів, бо це класний магазин, там класні товари, ну і так далі. В принципі, Ви зрозуміли, що можу порекомендувати Li-Ning Official Store, прям шикарний магазин. Що в них там зараз є? 5.15, ой, 5, 15 150, 8,80. Ну, таке. Ось ці кросівки 42 долара будуть. У мене такі є, шикарні кросівки, але я їх купував десь за 30 баксів раніше. Зараз overprice. Проте останній рік ціна от десь 40 плюс, не нижче там, ну, півроку точно. Ці теж кросівки були не 49, а десь під 40 раніше. Це без знижок, я маю на увазі, знижками ще менше. Але зараз Li-Ning, ось ці кросівки, до речі, класні. Я коли був в Китаї, то в магазині фірмовому Li-Ning бачив цю модель в іншому кольорі, не жовтий, а інші були. І вона коштувала 100 доларів. Вона дуже довго трималась біля сотки, а потім почала різко падати. І десь рік уже продається, ну, біля 60-50. Це класна ціна, до речі, 54 долари. Але це баскетбольні, це вже не для всіх, скажімо так. Хоча, в принципі, і на вулиці теж можна ходити. Ну, окей, це я вже не туди пішов. В принципі, ось так. Якщо знаєте інші способи отримання купонів магазина, будь ласка, пишіть в коментарях, почитаю. Мені теж буде цікаво і не тільки мені, думаю. На цьому все. Уже точно. До побачення, до наступних відео.